Яким було літо двадцять двадцять чотири?
Супер.
Чого? Для тебе, може?
Працював, заробляв гроші, в Польщу з'їздив на концерт.
На який?
На Eras Tour, на Тейлор Свіфт. Круто, вообще молодці, літо вообще класно було.
По-перше, війна в країні, само собою, це якось не час для відпочинку. Не кажу, що воно пройшло безрезультатно, але не відпочив.
Дуже кайфовим, бомбезним. Було неймовірно, е, гаряча погода була.
Кроме взривів і вибухів, прокинулася вже щастя, що ти прокинувся.
Так же, як і весна, і осінь, і два роки з початку війни.
Як би його не було, так як швидкісний потяг.
Дуже тривожно, коли на вулиці тридцять сім градусів, нема світла, але пережили якось це. Сподіваємося, переживемо далі.
Я в цьому році перший раз був в Черкасах і потім їхав в Кропивницький. І ну, мальовничішого місця я, по-моєму, не бачив ніде. Тобто це настільки красиво, це, знаєте, це український скарб.
Взагалі дуже швидко, насправді, і вже котре літо ми його проводимо в такій напруженій ситуації війни, тому якихось яскравих емоцій не було, але справді дуже щасливо, що ми продовжуємо жити далі, продовжуємо працювати і намагатися відпочивати.